Привіт! Телескоп Джеймса Вебба кожного дня все ближче до закінчення надскладного та нервового етапу свого розгортання. Вчора, 6 січня о 15:48 за Києвом, команда Вебба виконала наступний крок, а саме розгортання спеціального теплового радіатора, який є важливою частиною системи охолодження наукових інструментів телескопа. Кормовий радіатор являє собою велику прямокутну панель, яка прикріплена до задньої частини обсерваторії та з'єднана із інструментами Вебба стрічками із алюмінієвої фольги. Радіатор відбиратиме тепло із інструментів і випромінюватиме в космос подалі від телескопа. Процес розблокування випромінювача та його розгортання тривав всього 15 хвилин і був виконаний успішно. Сьогодні, 7 січня, планується розпочати останню серію основних розгортань Вебба із повороту лівого крила основного дзеркала. Друге крило планують розгорнути у суботу, 8 січня, і якщо все пройде добре, вже завтра Вебб може бути повністю розгорнутий. А поки що в nasa нарешті вирішили пояснити, чому саме на телескопі немає камер для візуального спостереження за процесом розгортання. Однозначно, це запитання є найпопулярнішим серед аудиторії нашого з вами каналу, і схоже, що представникам nasa також доводиться частенько на нього відповідати. Тому на офіційному сайті агентства з'явилася невеличка стаття, в якій пояснюється, чому було прийнято рішення не розміщати камери. Для початку, як саме контролюється розгортання. Коли космічний телескоп Джеймса Вебба вирушив у космос, команди інженерів відстежують його життєво важливі параметри за допомогою повного набору датчиків, розташованих по всій обсерваторії. Механічні, теплові та електричні датчики надають широкий спектр важливої інформації про поточний стан Вебба під час його перебування в космосі. Як зазначають в nasa, систему камер для спостереження за розгортанням дійсно розглядали для включення в інструментарій телескопа і цю можливість детально вивчали на етапі проєктування Вебба, але в кінцевому підсумку вирішили відмовитись від такої ідеї. Як сказав Пол Гайтнер, заступник керівника проєкту із технічних питань телескопа Джеймса Вебба, це не так просто, як встановити камеру дверного дзвінка чи навіть розмістити камеру на ракеті. У випадку із Веббом все набагато складніше. По-перше, Вебб дуже великий, він зазнає багато різних змін під час розгортання і має багато різних місць, в яких власне розгортання відбувається. Тому для моніторингу розгортань однієї камери буде замало, або знадобиться багато камер із низьким кутом огляду, що, звісно, ускладнить роботу, або декілька камер із широким кутом огляду, які мали б допомогти отримати більше інформації про розгортання. Однак жмути проводів від камер будуть перетинати рухомі частини телескопа і додавати ризику вібрації, а також, найголовніше, тепло від кабелів представляє особливу проблему для дуже чутливих інфрачервоних сенсорів обсерваторії. Наявність електропроводки може призвести до того, що Вебб випадково вивчить теплову сигнатуру кабелів, а не сигнатуру Всесвіту.
Інша проблема – це освітлення. Вебб дуже блискучий, і в цьому ми встигли переконатися під час запуску телескопа, а саме в момент відділення Вебба від ракети-носія. Тому камери, розміщені на сонячній стороні телескопа, були б вразливі до екстремальних відблисків та контрасту. Натомість камери на холодній, затіненій стороні навпаки потребують додаткового освітлення. Крім того, камери на холодній стороні повинні були б працювати при дуже низьких кріогенних температурах. Для цього знадобляться або звичайні камери, які потрібно якимось чином ізолювати від холоду, щоб вони могли працювати, або розробляти спеціальні камери, що не бояться надзвичайного холоду, лише для спостереження за процесом розгортання. Незважаючи на ці проблеми, інженери створили та навіть випробували деякі варіанти камер на повномасштабних макетах обладнання Вебба. Однак вони виявили, що розгортання камер спостереження не додасть якоїсь істотної інформації для інженерних груп, що керують космічним телескопом із Землі. Пол Гайтнер зазначив, що вбудовані перемикачі, а також різні механічні, електричні та температурні датчики надають набагато більше корисної інформації, ніж звичайні камери для спостереження. Як і багато інших унікальних космічних апаратів, Вебб оснастили необхідними приладами, щоб надати всю конкретну інформацію, необхідну для інформування інженерів на Землі про поточний статус обсерваторії під час усіх видів діяльності. До речі, неодноразово бачив коментарі, що під час трансляції розгортань в nasa нібито показують реальне зображення телескопа. Проте насправді, друзі, це лише комп'ютерна візуалізація в режимі реального часу на основі даних, що надходять від тих самих датчиків телескопа. Що ж, а на сьогодні все. Тримаємо руку на пульсі та слідкуємо далі за розвитком подій. Дякую, що ви зі мною. Зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. Вперед, Вебб!